У, я те хочу приручити, іди сюди. Чоп, стоп. Чого ти не можеш приручити? Я не розумію. Е, ну добре. Чого він біля бази ходить? Що, а, а що ти на чого ти на базу зайшов? Не знаю, чесно, за ким він побіг. Ну, добре, я хочу вовка. Я біжу за вовком, я біжу за тобою. Мені треба скін купити. Іди сюди. Іди сюди. Фух. Тільки той вовк не агриться на мене, будь ласка. Я тебе прошу, мене життя мало. Я те умоляю, не чіпай мене. І хтось, друзі, мені писав в коментарі, що я нубасик. Що ви? Ну, я не буду на вас сваритися, хоча я іноді помираю так з голоду, я іноді. Да, іноді я такі, така. Все, я приручила вовка.